У нас є отака вазочка. Бачите, ось така вазочка, дуже гарна, скляна. Ось дивіться уважно, які тут перерізи, бачите? І ми хочемо зробити таку саму точно. Починаємо, як завжди, з створення деталі. Для того, щоб зробити цю вазочку, нам треба створити 4 площини, які будуть паралельні основній площині XY. Між площинами ми задаємо відстань 45 мм. Створюємо одну площину, потім паралельно ній створюємо другу площину. І паралельно цій площині, відповідно, ще одну площину. Таким чином у нас з вами утвориться 4 площини. Відповідно, на цих площинах починаємо робити ескізи. Перший ескіз – це буде квадрат 50 на 50, який малюємо спочатку координат, задаємо 50 на 50 і спочатку координат малюємо квадрат. Після цього переходимо на наступну площину. Виключили ескіз і включили ескіз на першій площині. Тут малюємо вже менший квадрат. Квадрат 45 на 45, і він буде зміщений від центру. Зверніть увагу, як розміщується центр цього квадрата. Ось так буде розміщений. Аналогічним способом відключаємо ескіз і включаємо ескіз на наступній площині. На наступній площині ми будемо малювати вже прямокутний переріз нашої вазочки і зміщений в другу сторону. Зверніть увагу, як це зроблено. Ось так. І на останній площині, четвертій, ми робимо ескіз горловини нашої вазочки. Це по центрі прямокутничок. Зверніть увагу, подивіться, який ось такий прямокутничок. Таким чином, у нас з вами є 4 ескізи. Ескіз ми виключаємо і будемо за допомогою операції по перерізах робити нашу вазочку. Це наші 4 перерізи. Операція по січеннях.
Заходимо на характеристики і дивимося. Якщо тут є якийсь ескіз, його треба видалити, а тоді будемо показувати послідовно наші ескізи. Перший, другий, третій і четвертий. І таким чином ескізи сполучилися, і ми маємо нашу вазочку. Блиск, прозорість, і нажимаємо «Створити». І після цього буде в нас вазочка така, як на зразку.